Якщо ви шукаєте пару, яка одночасно футуристична, ніжна і вистрілює в кожному образі, то привіт! Це 2K Butterfly від Li-Ning. Китайський бренд, який давно вже не про Китай, а про топові технології і сміливий дизайн. І сьогодні ми розберемося, чому саме ця пара як капкейк із лимоном, м'яка, красива і трохи з сюрпризом. Сірий, білий і лаймовий – це не просто набір фарб, це настрій. Верх багатошаровий, сітка, синтетика і майже прозорі вставки, які в русі нагадують крила метелика. І це не просто метафора, назва моделі ж Butterfly. Форма десь між ретро-бігом і кібертеком. Тут наче зібрали 90-ті, 2030-ті і китайську школу дизайну. І все це працює. По відчуттях ніби одягнув м'який сніг, якщо б він ще амортизував, дихав і пружно відскакував від асфальту. Вони мають фірмову підошву з хорошим поглинанням ударів. Всередині м'яка устілка, яка адаптується до стопи. Верх не парить, хоч виглядає щільно. Це не кросівки просто походити, це ходити з кайфом і фоткатись кожні 5 хвилин. Це не про спортзал, не про біг, це про стиль. Якщо ти любиш стрітвер або якщо тобі подобається дивитись на ноги частіше, ніж у дзеркало, ця пара точно твоя. Такі кроси, звісно, не валяються в кожному магазині, але є хороша новина. Вони є на Monoad. Там і розміри, і реальні фото, і доставка по Україні. Отже, 2K Butterfly – це про стиль, комфорт і китайський дизайн, який сьогодні вже на рівні світових гігантів. Не Nike, не Adidas, це Li-Ning. І ця пара заслуговує бути у твоїй колекції. Ну а якщо хочеш ще більше стильних релізів, знаєш, що робити. Лайк, підписка, дзвіночок. Побачимось у наступному огляді. Па-па!